Перше судове засідання у справі про смерть однорічного Єремія, серце якого зупинилося під час лікування зубів, відбулося у Тернопільському міськрайонному суді. Нагадаємо, на початку серпня дві тисячі двадцять третього року за консультацією до лікаря-стоматолога-хірурга звернулися батьки однорічного хлопчика Єремія. У нього виявили множинний карієс зубів. Лікуючий лікар скерував дитину на операцію під наркозом, попри наявність аналізів, що свідчили про запальний процес в організмі. тринадцятого листопада у комунальному медзакладі Тернополя під час операції у дитини різко впав тиск. Хлопчика перевели у реанімацію, де він і помер. На той момент йому було один рік і десять місяців. За даними судово-медичної експертизи, попередня причина смерті – гостра легенево-серцева недостатність. Так, стоматологу та лікарці-анестезіологу оголосили підозри. Лікарів обвинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків за частиною другої статті сто сорок Кримінального кодексу України. У порівнянні з підготовчим засіданням, що відбувалось у травні, обвинувачені з'явились до судової зали та нарешті справу почали розглядати.
Сьогодні розпочалось судове засідання. Це перше судове засідання, по суті, після закриття підготовчого. Розпочали з проголошення обвинувального акту прокурором короткого змісту і визначення порядку дослідження і обсягу дослідження доказів. На клопотання прокурора і захисника, ну, ми зі сторони потерпілих підтримали прокурора, був визначений певний порядок дослідження доказів, підтримано клопотання зі сторони захисту, щоб відмежувати докази свідків і як обвинувачення, так і доказів, письмових доказів і свідків захисту.
Щодо обвинувачених, то вони своєї провини не визнають.
Обвинувачені на перші запитання суду своєї вини у вчиненні кримінальних правопорушень не визнали, але дали обов'язок, що будуть давати покази в повному обсязі. Ми розпочали дослідження письмових доказів, однак за браком часу оголошено перерву до наступного засідання, ну і відповідно продовжиться дослідження судом письмових доказів зі сторони звинувачень.
На засіданні суду була присутня і мама хлопчика Руслана. Жінка запевнила, що за справедливість буде боротися до останку.
Враження хоча позитивні тим, що вони все ж таки з'являються вже на засідання, не відкладають слухання, що все ж таки будуть продовжувати слухати справу.
Наступне слухання по цій справі відбудеться вісімнадцятого липня у Тернопільському міськрайонному суді.